Зміни, що відбуваються в суспільстві, викликали необхідність появи нової професії – соціальний працівник. Територіальний центр соціального обслуговування у Лозовій працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це державна установа, яка спрямована допомагати соціально незахищеним верствам населення – інвалідам, літнім людям, хворим, людям похилого віку, які не мають родичів. У територіальному центрі працює чотири відділення. Серед відділень територіального центру особливе місце займає відділення соціальної допомоги вдома, яке налічує вісімдесят три соціальних робітника. Вони обслуговують тисяча сто п'ятдесят підопічних, охоплюють сільські та селищні ради у складі об'єднаної територіальної громади.
Це допомога в самообслуговуванні, це допомога в веденні домашнього господарства, це прибирання, приготування їжі, купання підопічних, якщо виникає необхідність, ми це також цю послугу надаємо. Купівля, доставка продуктів у зимовий період – це і розчистка снігу, в літній період обробка присадибної ділянки, особливо у нас в сільських радах тепер же ж у нас соціальні робітники, це основна, а тепер буде послуга на літній період, оскільки ну, люди в селі просто не можуть самостійно без допомоги соціальних робітників обходитись, а на мінімальну пенсію ну, дуже продуктів з міста не накупиш.
Соціальні послуги надаються як на платній, так і безоплатній основі. Вартість надання соціальних послуг регламентується нормативно-правовими актами. Вартість послуг розраховує економіст. Не платять за обслуговування громадяни, які не мають рідних, зобов'язаних за законом забезпечити їм догляд, або ті, у яких є рідні, але самі вони є особами пенсійного віку або особами з інвалідністю. Для тих підопічних, у яких є працездатні родичі, які зобов'язані забезпечити їм догляд, але вони не можуть цього зробити в силу різних причин, наприклад, живуть в іншому місті. Послуги надаються платно.
Громадянин, який бажає отримувати соціальні послуги в територіальному центрі, пише заяву. До цієї заяви додається медичний висновок. Не всі люди мають право обслуговуватися, а тільки ті, які не здатні до самообслуговування. Це у відділенні надання соціальної допомоги вдома, а якщо частково не здатні до самообслуговування, то це відділення денного догляду.
Підопічні вдячні соцпрацівникам за піклування і допомогу. Чекають зустрічі як з власними дітьми, шукають спілкування, якого не вистачає самотнім людям, як повітря.
І скупиться, що, що треба, скупа мені принесе, і цвіточки польє, і їсти, якщо я не можу, вона мені і щось приварить.
Ми вместе знайшли общу розмову.
Ви знаєте, я одно скажу.
Я її не Лідою називаю, я її називаю Катєю. Це ж Катя номер два.
Вона, Катя, Катерина Григоровна, каже, що я на неї похожа, я, м, одинакові ми з нею характером.
Вона точно така, як я. Характер, ну, така, як я.
Всегда поможу, в любое время могу. Могу в пять часов утра приїхати і помогти, могу в шесть часов утра помогти. Коли попросить, коли попросить, я всегда на помощь приходжу, хай вона вам скаже.
Це вона, це правда, це правда. Це правда.
Я благодарна за Наташеньку, за всех этих ко мне ходит. Большое спасибо им. Очень благодарна. Дай Боже им здоровья. И всегда отзывчивая, когда надо мне что-то, она прибежит.
Після проведення внутрішньої оцінки управління праці проводить зовнішнє оцінювання. Тобто ми дійсно ще і перевіряємо якість надання соціальних послуг. Це і опитування, це і анкетування саме тих осіб, які отримують ці послуги. От в цьому році ми проводили в березні таке зовнішнє оцінювання. За результатами ми, значить, поставили оцінку «добре», тобто оцінка не висока, а добра. Тобто ми розуміємо, що треба ще робити і в якому напрямку рухатися для того, щоб ці послуги були більш якісні.
Соцпрацівники по догляду вдома за громадянами похилого віку, інвалідами та іншими, хто потребує підтримки, діляться, що їх праця фізично важка, а інколи дійсно з великими навантаженнями та виснаженням. Одному соцпрацівнику потрібно обслужити кілька людей на день. Інколи треба стати на заміну колегам. Соцпрацівник має впоратися по хатньому господарству, купити ліки, продукти, заплатити за комунальні послуги, допомогти в гігієнічних заходах підопічним, якщо вони не в змозі себе обслужити, вислухати їх горе та бажання, намотати відстань, щоб встигнути з графіком, відзвітувати про виконання своїх обов'язків. І все це за мінімальну платню. За словами начальника управління праці та соцзахисту населення, нарікань щодо неякісного соціального обслуговування вдома небагато. Це поодинокі випадки. Слід враховувати, що є люди обездолені, одинокі, роздратовані через низьку якість життя та економічні негаразди. До кожного підопічного потрібен індивідуальний підхід, говорить Вікторія Кіпкало.
З обідньої перерви повертаюся до управління, бабуся з паличками, їй важко йти, а ви куди йдете, а чого ви самі, а яке питання, чого ви не позвонили, а давайте вас буде обслуговувати територіальний центр. І іде начальник відділу координації соціальної роботи, яка знає цю жінку, знає її прізвище, знає місце її проживання, і каже, ми неодноразово її просили, що давайте, прийде робітник територіального центру до вас, вам послуги, вона відмовляється. От у мене поки що сусіди, ну сусіди це таке, у них є час, немає вільного часу, да? А працівник, він, ну, зобов'язаний, він буде, ну, от люди відмовляються. То якщо це платно, ну тоді б ще якось це було б зрозуміло. Ну якщо це безоплатно, тобто у нас і такі є випадки.
Велика кількість людей проходить через управління праці і соцзахисту населення. Це у три Отримувачі субсидій, пільговики, ветерани та інші категорії, які і дізнаються про територіальний центр. В обов'язки директора терцентру, говорить Вікторія Кіпкало, входить завдання опікати тих людей, які знаходяться в лікарні і не мають родичів. Над цими людьми вирішується питання щодо їх оформлення в стаціонарне відділення до Світловщини.
Зараз постало перед директором територіального центру нове завдання. В районному територіальному центрі є відділення стаціонарного догляду, він знаходиться у Світловщині, і потужність цього закладу – це сорок п'ять осіб, тобто це цілодобово люди, вони там проживають. Тобто ті люди, у яких немає рідних, близьких. На сьогодні там знаходиться тридцять осіб, і сімнадцять осіб – це мешканці територіальної громади, яка тепер належить до Лозівської міської об'єднаної територіальної громади.
Також підопічні терцентру можуть скористатися транспортними послугами, замовити соціальне таксі як на платній, так і безоплатній основі. У дві тисячі вісімнадцятому році послугами соціального таксі скористалося майже триста підопічних. Відділення денного перебування безкоштовне, яке наразі налічує п'ятсот людей. Його відвідують люди поважного віку та особи з інвалідністю. У відділенні денного перебування за рахунок місцевого та обласного бюджетів було зроблено ремонт і облаштована сучасна тренажерна зала, а також кімната релаксу. Бажаючі можуть ходити сюди безоплатно.
На тренажерах потрошку займаюсь по возрасту. От, і на біговій дорожці, ну я не бігаю, а хожу. І на велосипеді, і на масажері. Всього. От, а взагалі одну годину.
Сенсорна кімната, там ароматерапія, музика. Психолог наш кожного четверга з ними проводить консультування, як групові, так і індивідуальні. Надаємо послуги, дозвілля, відпочинок, організовуємо для них концерти, поїздки у різноманітні міста України нашої. Також у нас є фольклорний ансамбль «Лозівчанка». Вони тут проводять свої репетиції, приймають участь активно у конкурсах міста Лозова та за межами. У нас в відділенні ще є прокат малої механізації, це візки, палиці, милиці. Також у нас є тут категорія особи з вадами слуху. У них є тут перекладач.
Тут ви можете також душевно поспілкуватися, взяти участь у культурно-оздоровчих заходах. Відділення знаходиться в центральній частині міста, по вулиці Козацькій, п'ять, другий поверх. За словами директора територіального центру Сергія Гришина, терцентр кілька років тому здійснював харчування своїх підопічних за рахунок бюджету. Зараз така послуга відсутня, але кілька разів на рік на великі свята підопічним влаштовують святкові обіди за рахунок спонсорської підтримки. У територіальному центрі є відділення організації адресної натуральної допомоги, де можна отримати послугу з пошиття та ремонту одягу, скористатися перукарськими послугами, замовити ремонтні послуги будинку тощо.
Всього у дві тисячі вісімнадцятому році послугами територіального центру скористалися дві тисячі вісімсот осіб. Одиноких людей, які не в змозі попіклуватися про себе, на жаль, немало. В Україні траплялися випадки, коли нерухомість таких людей незаконно переходила у спадок працівникам соціальної сфери. За словами директора управління праці і соцзахисту населення, подібних випадків у Лозовій не було.
Ми спілкувалися з Сергієм Олександровичем, що три або чотири житла передані місту, тобто одинокі люди, де немає спадкоємців, вони передаються місту. Тобто такі випадки, щоб соціальний працівник, ну мені такі випадки не, не відомі.
Тому звертаємося до людей, яким потрібна соціальна допомога вдома і які, можливо, не знають про існування даної послуги. Тим більше, якщо це по праву може бути безкоштовним у вашому випадку. Для зарахування до відділення необхідно звернутися безпосередньо до відділення, його структурних підрозділів будь-яким зручним способом, особисто завітати або зателефонувати, при собі мати документ, який посвідчує особу. Відділення має декілька структурних підрозділів, які обслуговують громадян міста Лозова та селища міського типу Панютине. Ви можете звернутися за адресами. Авилівська частина міста, вулиця Дикого, будинок шість, телефон два п'ятдесят сім дев'яносто чотири. Центральна частина міста, вулиця Козацька, будинок п'ять, другий поверх, телефон два шістдесят дев'ять сорок чотири. Третій мікрорайон, будинок тридцять сім, телефон п'ять дванадцять тридцять вісім. Панютине, адмінбудівля Панютинської селищної ради, кабінет номер сім. Мешканці Лозівської об'єднаної територіальної громади за інформацією щодо послуг терцентру можуть звернутися до старости свого старостинського округу. Не відмовляйтеся від запропонованих соціальних послуг, звертайтеся до управління праці і соцзахисту населення або до територіального центру, де вас проконсультують спеціалісти і нададуть допомогу.